Як вона сюди потрапила? У мене була родинна ситуація сьогодні ранком.
І тепер ти тут, в Сполучених Штатах.
Що за справа з дівчинкою, брат якої здав місцевий квартал на кордонний патруль? Вони дізналися і вбили його вчора. Тримає її в безпеці.
Це не була моя ідея бути тут. Це безпечний будинок уряду США.
Ми на карантині, телефони, зв'язок, все.
У нас проблема.
Є щось, що вони повинні знати. Картель випустив бодігарда за мільйон доларів.
Я не мав би говорити багато.
Це місце було скомпрометоване.
Ти не повинен був тут бути.
Назад додому. Ми тримаємо нашу позицію.
Або опинитися в купі багна.